Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас на огляді пам'ятна монета Італії, що присвячена сторічному ювілею одного із найважливіших учбових закладів Італії – Академії фінансової гвардії. Тож скоріше підписуйтесь на канал та давайте починати. Фінансова гвардія – італійське правоохоронне відомство, яке підпорядковується Міністерству економіки та фінансів, та воєнізована поліція, яка входить до складу Міністерства економіки та фінансів. В основному Guardia di Finanza відповідає за боротьбу з фінансовими злочинами та контрабандою. Народження фінансової гвардії датується жовтнем 1774-го, коли за наказом Вітторіо Амедео III, короля Сардинії, був створений легкий легіон військ. Це був перший в Італії приклад спеціального органу, створеного для служби фінансового нагляду на кордонах, а також військової оборони. Після завершення об'єднання Італії різні фінансові корпуси колишніх італійських держав об'єднались в корпус митної охорони, створений в 1862-му для митного нагляду і під час війни використовувався для захисту держави. Наприкінці 19 століття офіцери королівської фінансової поліції набирались переважно з митників. З метою розширення культурного та професійного збагачення офіцерів та оптимізації їх використання статтею 1 Королівського указу від 9 лютого 1896 року наказ 42 постановили: в Королівському палаці Казерти було відкрито спеціальну школу, що дозволяє маршалам і бригадирам фінансової гвардії отримати звання молодшого лейтенанту у тому корпусі через освітній курс тривалістю щонайменше року. У перше десятиліття курси тривалістю 12 і 18 місяців йшли один за одним. Як доказ свого престижу академія отримала присвоєння прапору інституту королівським указом від 11 квітня 1938 року. Прапор військових інститутів еквівалентний військовому прапору. З 1984 року інститут знову змінив місцезнаходження та переїхав до Бергамо, а 1 грудня 1984 року прапор інституту досяг нової штаб-квартири. На аверсі монети ми якраз і можемо побачити ці корпуси академії. Усередині круглої складеної стрічки з центральним елементом, на якому знаходиться напис «Републіка Італьяно», виконаний інкрустацією, зображено дві різні будівлі. У верхній частині Королівський палац Казерти, перша штаб-квартира академії у 1896 році, у нижній – штаб-квартира академії Guardia di Finanza у Бергамо з 1984 року. Нижче вказівка автора. На реверсі монети у верхній частині герб фінансової гвардії, над ним прапор із девізом відомства. Праворуч від герба рік 1896 і ліворуч знак монетного двору. У нижній частині капелюх і шпага кадета академії і рік 1996. У центрі, розділяючи два елементи, ще один прапор із номіналом 200 лір. По колу реверсу напис італійською «Centenario della Accademia della Guardia di Finanza», що в перекладі «Сторіччя Академії фінансової гвардії».
Герб академії має вигляд щита із зображенням гори Чимон де ля Пала та грифоном, зверху якого стрічка з девізом академії латиною «Nec recisa recedit». Скельна піраміда Чимон де ля Пала є однією із найголовніших альпійських цілей у Доломітових Альпах. У 1869 році Пауль Громан спробував піднятись нинішнім звичайним маршрутом, але перед вершиною вежею йому довелось відступити. У січні наступного року дослідник Альп Леслі Стівен прочитав лекцію в Альпійському клубі в Лондоні, в якій він заявив, що не може собі уявити можливість сходження на Чимон у найближчому майбутньому. Монета виконана зі сплаву бронзітал, це 92% міді, 6% алюмінію та 2% нікелю. Вага 5 грамів, діаметр 24 мм та товщина 1,64 мм. Гурт монети рубчастий. Тираж складав трохи більше 200 мільйонів екземплярів. На мій погляд, досить цікава монета. Напишіть і ваше враження від неї в коментарях. Не забувайте підписуватись та приходьте на нові огляди. До зустрічі!